Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Відверто кажучи, State of Play було дуже нудно дивитись, але один смачненький анонс все ж таки був, єдиний вартий уваги. Це Ghost of Yotei, нова гра від розробників Привида Цушими. Неймовірної гри, де приємний геймплей, цікавий сюжет і логічна кінцівка. Коротко нагадаємо зав'язку. Події першої частини розгортаються в феодальній Японії. Головний герой – самурай Джин Сакай, який ризикує всім, щоби захистити острів Цусіми від монгольського вторгнення. В Ghost of Yotei будемо грати за дівчину, мисливицю за головами Ацу, а події розгортатимуться через триста років від подій Цушіми. Покорятимемо ми регіон Хоккайдо, якщо на сучасний лад, і Едзо, якщо по-правильному. Історія повністю нова і не є сиквелом, що чудово для всіх, хто не грав в першу частину, та й для тих, хто грав, теж непогано, бо буде відчуватись незамилено. А ще ось приємний бонус, що стосується гри. Головну героїню Ghost of Yotei зіграла американська акторка озвучки та ведуча Еріка Ішії. І вона займає свідому позицію стосовно війни в Україні. В день російського вторгнення вона закликала своїх підписників зупинити думскролінг, розслабитися, випити води та донатити українським благодійним фондам. А вже через тиждень після цього влаштувала розпродаж власного мерча, прибуток з якого направила неприбутковим організаціям, що допомагають Україні. Особисто для нас гра з такою приємною героїнею, а вірніше з акторкою, стає ще привабливішою. Отримує сто очок фори. Анонсована нова частина безумної епічної історії з цікавими персонажами Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Гру вже можна передзамовити, а історія, як це зрозуміло з назви, буде розгортатись навколо піратів і острова неподалік від Гаваїв. Гра, як завжди, залишається на рівні. Чого вартий лише анонс, в якому дійсно багато цільних шматочків продемонстрували. Ballad of Antara – це нова гра в жанрі екшен ар пі джі. Ситуація така. В далекому краю туманоподібна чума з невідомими намірами спустошує звичайний світ. Вирушайте в ризиковану подорож, шукайте височенних божественних створінь і повертайте викривлені та втрачені есенції краю. Все це дуже нагадує Lords of the Fallen, але подивимося, що то буде. Бо візуал гри, а особливо боси, дуже цікавий. І нарешті воно! Розробники Storm Banner Studios, найбільш відомі за середньовічним онлайн-екшеном Chivalry два, розкрили дату виходу своєї нової гри No More Room in Hell два. Цей зомбі-екшен з елементами горору вийде в ранньому доступі двадцять другого жовтня на П К. Дата виходу гри обрана не випадково. Розробники явно хотіли встигнути до початку святкування Геловіна, оскільки тематика свята ідеально поєднується з зомбі-апокаліпсисом, який розгортається в No More Room in Hell два. Гравцям належить формувати команди з восьми осіб, досліджувати локації, наповнені ордами живих мерців, шукати корисні предмети та зброю і спробувати виживати якомога довше в цьому моторошному світі.
Якщо ж гра зберегла свій шарм з першої частини, то будуть і евакуаційні місії з захистом позицій та побудовою барикад. Оскільки це буде ранній доступ, то кількість контенту буде обмежена, а деякі опції можуть некоректно працювати. Але розробники планують посилено розвивати проєкт, і тим паче, що у них в цьому є величезний досвід. Tales of the Shire – це мила гра про розмірене життя гобітів зі всесвіту The Lord of the Rings. На трансляції, приуроченій до Дня Гобіта, розробники насамперед назвали нову дату релізу гри – двадцять п'ятого березня наступного року. І нам нагадали, що в Tales of the Shire геймери опиняться в поселенні гобітів – Ширі. Його жителі віддають перевагу неквапливому способу життя, не сприймають насильства, затишно облаштовують свої будиночки та ділянки землі, люблять свята і риболовлю, вирощують квіти і весело проводять час. Саме цим і займатимуться гравці в Tales of the Shire. Концептуальна схожість Stardew Valley помітна неозброєним оком. Вона яскрава, некваплива, затишна, доброзичлива і дуже позитивна. У грі буде динамічна зміна пір року та погоди, невелика сюжетна кампанія, передбачені нагороди за щоденну активність і багато цікавого. Tales of the Shire – одиночна гра і буде доступна на П К, PlayStation, Xbox та Nintendo Switch. Минулого тижня відбувся реліз The Plucky Squire, про яку ми розповідали в минулому випуску новин. Вже за перший тиждень ця пригодницька гра має вісімдесят три відсотки позитивних відгуків у Steam. І, як виявилось, частково над грою працювала українська Пушка Studios або Пашка Studios. Вони допомагали у спільній розробці гри для всіх платформ. Що ж, Пушка Studios розумнички, а сама гра The Plucky Squire була б ще кращою, якби мала українську локалізацію і ніколи не додавала б болотяну. Коти і кицюньки, можете дякнути нам добрим словом в коментарях або підпискою на Patreon, або спонсорство Ютуба. У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. Вже тридцятого вересня зможемо пограти в OneShot World Machine Edition – повністю автономна портативна версія однієї з найпопулярніших ігор. Побудована на абсолютно новому рушії з новим інтерфейсом, підтримкою Steam Deck та іншими можливостями. Головоломки, що перевертають світ, інтригуючі мешканці, сюрреалістичне оточення та захоплива історія про правдивість ігрової реальності. Ось які ігри порадують нас релізами другого жовтня. KILL Knight – це ізометричний екшн-шутер в стилі аркади з надшвидким геймплеєм. Ми про нього вже згадували, але ось настає реліз, тому й нагадуємо. Settlements Rising – це середньовічна гра про будівництво міст та управління колоніями. Вона пропонує живий досвід колонії з імітованими селеннями, десятками професій, ресурсів, стихійними лихами та набігами, забезпечуючи при цьому повний контроль над колонією через торгівлю, виробничі ланцюжки та дані.
Guardians of the Sanctree. Ви та ваші союзники, пташині мешканці з Sanctuary City, будуєте споруди та виробничі лінії на дереві, виготовляючи зброю для захисту від підземних комах. Оборона – це лише початок. Копайте глибше, руйнуйте гнізда, укріплюйте нові оборонні споруди проти зростаючих загроз для неприступної твердині. Wizard of Legend два. На нас чекають небезпечні магічні випробування в швидкому мандрівному продовженні відомої кооперативної гри для максимум чотирьох гравців із новою яскравою три де-візуалізацією. Опануйте нові аркани та стихії, експериментуйте з комбінаціями заклинань і шукайте безсмертя, щоб стати чаклуном легенди. Bethesda випустили коротеньку предісторію до доповнення Shattered Space до Starfield. Доволі цікаво продемонстрували експерименти дому Варуун та показали саму їх природу – небезпечні, непередбачувані і з промитими мізками послідовників. Поки ми були в очікуванні ArcheAge два, розробники вирішили змінити назву і, ймовірно, аудиторію. Що дивно, на State of Play продемонстрували анонс ArcheAge Chronicles, наступниці ArcheAge, події якої проходять через п'ятдесят років від оригіналу. Візуально гра непогана, але щось віє трохи Blessem Unleashed, який на пререндері теж мав непоганий вигляд. Але навички яскраві і випади та ухиляння теж наче мають непогані анімації. Чекати нам не так багато залишилось, колись в дві тисячі двадцять п'ятому році вийде, можливо. А зараз саме час повернутися до щоденного грінду в своїх улюблених іграх. Коти й кицюньки, до зустрічі в наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!